Ну, в який момент життя?
А коли момент, коли гроші кінчилися, дуже захотілося стати продюсером.
Да. Ви зрозуміли, що маєте.
Тобто інших варіантів геть не було. Тобто,
Абсолютно.
Було дуже багато джинсів і бажання. <laughs>
Це правда.
Ви маєте, типу, музичний слух, і ви собі вирішили, ага, я можу на тому заробляти кошти. Я, типу, ви розумієте, що ви шарите?
Для цього не треба мати музичний слух, абсолютно.
А що?
Треба мати хист до того, відчувати, де бізнес можна зробити.
Ага.
Ну, то вам то не грозить, ви, хлопці, не з тої опери взагалі.
а можливо, та ми добряки, нам не до того. Треба бути такою трошки сукою, правда? Ну, тобто в плані, в хорошому плані і в поганому теж. А от ви на когось зрівнялися чи ні взагалі? Колись, ну, якісь продюсери, на яких ви рівнялися, я про то.
Ну, взагалі-то я працював з Костю Меладзе все життя. Ну, це досить успішний продюсер, на мій погляд. Скільки він дівчат хороших зробив.
Перепорт. От вже зачепили тему того Кості Меладзе. Яка зараз ситуація, яка у нього зараз позиція відносно війни?
Нормально, він в Італії живе.
Втік, правильно?
Не треба так грубо втік, ну, виїхав.
Виїхав.
Втік, та?
Він, розумієте, він грузин. Він ж не українець, він грузин, він має право жити там, де він захоче.
Ну, але насправді його колектив, і все, що він працював, це все пов'язано в Росії.
Так.
І він...
Ну чому? Віагра – це українська група. Вона створена, я записував перший альбом «Попитка номер 5», якщо хтось пам'ятає, це все ми разом з ними записували і робилось на Україні.
Так, пам'ятаю, дуже гарна пісня.
Взагалі все найкраще, що було там у окупантів, це робилось на Україні до сих пір. Робиться на Україні. Тому що у них мозгів немає до сих пір. Вони
У нас є мозги.
І ті в Потапа, блядь.
Так.
Ну.
У Потапа є мозги, так, то правда.
А от є щось в українському шоу-бізнесі, щось так зроблено, що ви дивитесь і кажете, ну це бездарно. Ну, крім моєї пісні, от, що ще?
Ну, не устраюйся, Вадим, все попереду.
<laughs> Ну,
Там не в пісні справа, Вадим. Там.
ні, щось є таке, може, ще, типу, реально. Ви дивитесь, воно працює, але ви не розумієте, чого.
Слухайте, тут мої колеги, це буде якось некоректно, як буду висловлюватися про них, що вони бездарності.
А, ну-ну. Ну, ні, не, без прикладів, без прикладів.
Але взагалі основна причина на Україні дуже погана – це повна відсутність музичної критики. Молоді щось створюють, якісь пісні, їм здається, що вони щось нове створили. Ви послухайте, 20 років назад це вже грали все. І вони думають, що вони якийсь шедевр створюють, і так, бо їх ніхто не критикує.
Угу.
А це жахливо, якщо ти не відчуваєш критики, ну це дорога нікуди.